чотириста п'ятдесят сім, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім поділити на сімнадцять. Поділити на сімнадцять. Так, розповідай.
Ну, п'ять множимо,
Беремо, ставимо крапку.
беремо п'ятдесят чотири.
Часті скільки буде чисел?
Цифр. В честь. Цифр скільки?
Ой, да, цифр, вибачте. Часті скільки має бути цифр? Ні. Ділиш п'ятдесят чотири, потім один і один. Скільки має бути? Ну,
А то два или семь?
отже, спочатку ти ділиш п'ятдесят чотири на сімнадцять, потім ти утворюєш слідуче неповне ділене, так? А потім ще одне, то буде. Скільки має бути в часті тоді чисел? Ну, тут має бути сім чисел.
Семь.
Навіщо? Там не має бути сім цифр.
Это два или семь? Семь.
Там не має бути. Там не скільки? Отже, ти п'ятдесят чотири поділиш, потім ще одне знесеш, буде у тебе друге неповне ділене, потім ще одне, Давід. І буде скільки у нас тут цифр?
Ну, тому, тому що п'ятдесят чотири – це всього п'ятдесят чотири сотні.
Три. Пиши три.
Значить, будуть сотні, десятки і одиниці.
Со, да. Так, так. Почекай. Е, три. Я, я говорю, що тут мало бути три крапки. Ставимо три крапки, бо три числа. Три цифри має бути. Раз, два, три. Так, три цифри далі. п'ятдесят чотири.
На семь. Одна, один.
На скільки? Там у тебе скільки?
Сімнадцять.
сімнадцять. п'ятдесят чотири на сімнадцять це буде по.
Ой.
А так само, пам'ятаємо, як ми? Один, так, правильно.
По п'ять.
По п'ять. А тепер відкрили і дивимося. Якщо ми візьмемо по п'ять, це буде, буде багато чи мало?
Два.
Багато. Значить, беремо нижче. Нижче беремо, значить, число?
П'ять.
Ні. Число тоді буде скільки? Якщо ми взяли п'ять, було багато, значить ми беремо по нижче.
Чотири.
чотири. Пробуй чотири, але вже те, що чотири на один, і тут, і вже буде трошечки
Тридцять два. Поменьше.
ще менше. Так, правильно, ще треба менше. Отже, беремо число ще менше.
Три.
три, ти сказав, що це буде багато. Так, три. Записуєш три. Частку записуємо. Промовляй. Частку.
Часто записуємо.
Скільки? три. Так, три. Далі множимо на,
На сім, на один.
ну, три на сімнадцять. три помножити на сімнадцять. Множ. три на,
На сім буде двадцять один.
пишемо, скільки? двадцять один, пишемо куди? двадцять один, так, час, почекай, почекай, двадцять один пишемо що? Ні.
Час.
Що ми пишемо? Ні, ми пишемо тут, де ділене, перше неповне ділене.
двадцять один.
двадцять один, пишемо не двадцять один, а скільки?
один.
Останнє число один, так, правильно, один.
один на три буде три.
Так, і ще тих скільки?
два.
два і буде п'ять.
п'ять.
Записуєш. п'ять. Нам напиши оце правильно, це число. п'ять. Так. Далі віднімаємо. три. Остача три. Далі утворюємо.
Неповний.
Так, друге неповне ділення. три. Зносимо. Знось, знось. Так, зносимо п'ять. Далі тридцять п'ять поділити на...
сім. На сім буде
Ні, не на сім, а на два числа зразу. тридцять п'ять поділити на два числа зразу. Приблизно по скільки ми візьмемо? По...
по п'ять.
Ні, дивись, тридцять п'ять на сімнадцять. На два числа зразу.
По два.
По два. Беремо по два. Давай більші цифри теж. Більші. Так, і тут буде два. Так, перевіряємо.
два умножити на сімнадцять.
два на сімнадцять буде
чотирнадцять і шістнадцять.
і... Почекай, щось ти не те сьогодні. чотири на сім, тобто два на сім буде чотирнадцять.
чотири.
Пишеш останнє число. Так, запам'ятав?
два.
Скільки?
один.
Один запам'ятав. Далі два на
два на один буде два, і ще тут один буде три.
три. Пишеш три. Так. Далі перевіряємо, скільки не ось так. Ось, скільки не поділили. Остача. Правильно, буде один. Далі утворюємо.
Неповне ділення.
Так. Зносимо. Говори, говори.
Вносимо. сімнадцять поділити на сімнадцять буде один.
Один, пишемо один. Так. Перевіряємо. один на...
сім на сім буде сім.
Пиши, пиши. один на сім буде сім і...
сім. І один на один буде один.